Проект «Від серця до серця» є українським аналогом книги АА «Прийшли до переконання» або «Віри», в якій різні люди описують свій духовний досвід і перше усвідомлення, контакт з Богом, як вони його розуміють. Від серця до серця – це живі історії українських членів АА про те, як вища сила прийшла в їх життя та змінила його назавжди.
Історія возз'єднання з родом. Одного разу я усвідомив свою відчуженість від моєї сім'ї, від мого роду. З п'ятнадцяти років я робив усе, щоб створити стіни між собою і моїми родичами. І зараз ці стіни почали руйнуватися. Однією з речей, які мені захотілося зробити, було поїхати на могили моїх бабусь і дідусів по маминій і татовій лінії. Якщо на могилу батьків мого папи було простіше потрапити, бо вона знаходиться на кладовищі в Запоріжжі, то могила маминих батьків розташована в селі Чернігівська за сто п'ятдесят кілометрів від Запоріжжя. Зараз, на жаль, це село знаходиться в окупації. Я попросив маму і тата поїхати зі мною на обидві могили, тому що мені захотілося їх відвідати. Для мене це було схоже на паломництво по святим місцям. Тож в понеділок я приїхав у Запоріжжя, а у вівторок ми вирушили о п'ятій п'ятнадцять ранку в село. Ми приїхали рано вранці і одразу пішли на могилу бабусі і дідуся. Нас було п'ятеро – я, мама, тато, мамин брат і його дружина. У мене дуже специфічне ставлення до смерті і кладовищ, тому я багато років уникав їх. Ми прийшли на місце, якийсь час побули там усі разом, а потім на могилі залишився тільки я і моя мама. Це була могила її батьків. Я помолився і поговорив з моєю бабусею та дідусем. Я не буду казати, що саме я їм сказав, бо це моє особисте переживання. Але в один момент я відчув дуже яскраве внутрішнє усвідомлення, що моя мама сиділа ліворуч від мене на лавочці, і перед моїм внутрішнім поглядом з'явилась картина.
як моя мама поклала мені руку на ліве плече, а за нею з'явились моя бабуся і дідусь, які поклали руки на мої плечі, на плечі моєї мами. І раптово я відчув себе частиною мого роду, частиною поколінь, які стояли за мною. Потім ми провели весь день у бабусиному будинку. Я був дуже здивований тим, як із моєї пам'яті почали вспливати спогади дитинства. Запах бабусиного будинку і сараю з сіном. Саме запах. Мене вразило, що можна пригадати і відчути не лише картинку, а й запах дитинства. Алюмінієвий посуд, смак бабусиного борщу і варення, бабусин двір, вулицю біля будинку, де я любив гратися в струмочках після літнього дощу, річку, де, ловив, де я ловив черепах і багато іншого. Я усвідомив, що в мене є важкі спогади про дитинство. Таких спогадів було десять-п'ятнадцять, і мій мозок видає їх по черзі, коли я думаю про минуле. Це дивний феномен. Чому свідомість згадує лише погане? Тому що в мене насправді було дуже багато і гарних спогадів. Я дійшов висновку, що можна якимось чином програмувати себе, якщо наповнити пам'ять хорошими спогадами. На наступний день ми поїхали на могилу батьків мого папи. Могилу давно ніхто не відвідував, тому вона вже дуже заросла. Вперше в житті в мене з'явилось бажання навести порядок на могилі. Я виполов бур'ян і привів усе до ладу. Потім я поговорив із бабусею і дідусем, батьками мого папи. Ефект був схожий на попередній. Тільки тепер я побачив образ, як мій тато кладе мені руку на праве плече, а його батьки кладуть руки йому на плечі. У мене перед очима з'явилась картинка, ніби в мене виросли два крила на спині, як у янгола. Це було глибоке і цікаве переживання.